Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам, дітлахи. Діти, скажіть, будь ласка, ви знаєте, як називаються ці гілочки? Вірно, це вербові котики. А з якого дерева ці гілочки? Вірно, з верби. А як виглядають квіточки верби? Це пухнасті округлі кульки. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Скажіть, будь ласка, де рясно котиків-воркотиків? Вірно, їх рясно на вербі. А як котики-воркотики всілися? Вірно, дітки, вони всілися рядком. Чим поїть сонце котиків-воркотиків? Вірно, дітки, поїть сонце котиків теплим молоком. А які гості котики-воркотики? Вірно, гості весняні. Чому на котиків-воркотиків не дивиться кіт? Так, дітки, мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Дітки, я пропоную сьогодні намалювати гілочку верби. Діти, для цього нам потрібно аркуш кольорового паперу, водичка, пензлик та фарба коричнева та біла. Спочатку ми з вами намалюємо гілочку. Беремо коричневу фарбу і малюємо гілочку знизу вгору. Ось така гілочка у нас вийшла. Далі, дітки, миємо пензлик та беремо білу фарбу. І ось так, дітки, притискаємо. Робимо це і на іншій гілочці.
Дітки, ось такі вербові котики в мене вийшли. Дітки, я сподіваюся, ви вдома теж намалюєте вербові котики. На цьому наше заняття підійшло до завершення. Я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.